Це видовище двох молодих котів, брата і сестри, що так невимушено стояли, знову нагадало Вогнесердові про принцесу. І оце вперше всі ці знайомі речі рідного клану змусили його почуватися незручно. Вогнесерд нарешті віднайшов ту близькість, якої йому не вистачало, але вона розбудила в ньому відчуття самотності, що до того дрімало у глибинах його серця. Чи ж можуть ці далекі спогади, які він ділив із принцесою, бути сильнішими, аніж його відданість клану? Лише вогонь врятує громовий клан. Гурліколапе! Гурліколапе, прокинься! У нас тренування! А, доброго ранку, Сіросмуже. А яке у нас сьогодні завдання? Полювання.
Де? Кого будемо ловити?
Хм, ну, ми підемо до сонячних скель і ловитимемо все, що зможемо.
Я хочу спіймати полівку. Ніколи ще не куштувала полівки.
Ех, боюся, вся наша сьогоднішня здобич дістанеться старійшинам. Але я впевнений, що вони радо поділяться, якщо ти гарнесенько попросиш. Попелапко, вони на протилежному боці. Куди ти вже йдеш? Ну, гаразд.
Ну, а ось і сонячні скелі. Ну ж бо насолоджуйся сонцем, поки воно є. У нас попереду буде ще вдосталь холодних і вогких днів.
А де Тигрокіготь помстився за його смерть, убивши Дубосерда?
За словами Круколапа, Рудохвіст був відповідальний за смерть Дубосерда, а вже потім Тигрокіготь убив Рудохвоста, воєводу власного клану. А так, саме тут Тигрокіготь убив Дубосерда. А знаєте що? Річка замерзла! Подивіться! Що? Невже на крисі водяна полівка? Сіросмуже, назад! Рятуйте! Тону! Тону! Рятуйте! О, ні, Сіросмуже, що ж ти накоїв? Сіросмуг тоне! Рятуйте Сіросмуга! Хочеш! Допоможіть! Допоможіть, тону! О, ні, чужинець на нашій території! Ря... Рятуйте! Рятуйте! Тону! Та не брикайся ти! Зараз я тебе дотягну до берега! Пливи за мною! О, що? Що? Де я? Ідіоте! Ти що робиш на наших угіддях? Ну, як бачиш, потопаю. А ти не будеш такий ласкавий потонути на своїй території. Ну, а хто б мене там врятував? Сіросмуже, Сіросмуже, ти де? Сіросмуже! Де Орляколап? Він уже йде. Слухай, Сіросмуже, треба звідси забиратися. Ех, та знаю я. Геть звідси! Швидко! Якщо мій батько дізнається, що я допомогла зайді з громового клану, він мене на ганчір'я порве.
То навіщо ти тоді мене врятувала? Інстинкт. А що, я мала дивитися, як ти тонеш? Забирайся! Дякую вам велике. Я б сумував за цією купою шерсті, якби вона втонула. А тепер повертаємося до табору. Ти ж замерзнеш. Ем, так, так, зараз іду. І як тебе звати, кицько? Мене, до речі, Сіросмуг. Срібнострумка.
Яка ж гарна ця киця з річкового клану.
Хм, а струмок біля нашого тренувального гаю ще й досі не замерз. О, що? У клані, мабуть, подумають, що Сіросмуг туди впав.
Можемо сказати, що він учив нас рибалити.
Ну, Попелапко, я не думаю, що бодай хтось повірить, що Сіросмуг зумисне вирішив намочити лапки в таку погоду. Е, я, знаєте, не хочу, щоб хтось іще дізнався про те, що мене врятувала кішка з річкового клану. І не можна, щоб у нашому таборі дізналися, що ми знову були на землі річкового клану. Ну тоді уперед, решту шляху пробіжимо. Нехай Сіросмуг трохи зігріється.
Хм, без свіжини? Я ж думав, що ви сьогодні мали вчити новаків полювати. А ти, сіросмуже, взагалі на потопельника схожий. Певно, в річку упав, не інакше. Тільки не кажіть мені, що вас знову занесло на землі річкового клану.